Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на цьому каналі. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи та світу. Поговоримо про скандальний вирок у Франції, трагедію в Естонії, деталі загибелі солдатів під час навчань. Україна починає підготовку до виборів президента. Зміна влади може відбутись, ви знаєте, вже в найближчі півроку. Які шанси у Зеленського і хто його головні конкуренти? Отже, актуальні та важливі події прямо зараз на каналі I'm from Ukraine. Підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. Починаємо. Отже, трагедія в Естонії. Ви знаєте, що в Естонії завершилась операція з пошуку зниклих військових, які брали участь у навчаннях. На жаль, їхні тіла знайшли мертвими після кількох тижнів безрезультатних пошуків. Якщо ви не знаєте, що сталося, то за попередніми даними група військовослужбовців вона брала участь у складних маневрах у важкодоступній місцевості і через несприятливі погодні умови та людський фактор вони втратили зв'язок із командуванням. Спочатку їх вважали такими, що зникли безвісти, але згодом знайшли їхні тіла. Чи можна було уникнути трагедії? Аналітики зазначають, що військові навчання в екстремальних умовах завжди несуть певні ризики. Проте виникають питання, погодьтесь, щодо рівня підготовки та наявності необхідного обладнання для порятунку. Є реакція Міністерства оборони Естонії, вже розпочато розслідування цього інциденту і очікується, що найближчим часом будуть оприлюднені результати експертиз, які пояснять причини цієї трагедії. Водночас в Естонії зараз тривають дискусії про безпеку військових навчань і можливі зміни в їхньому регламенті. Тим часом в Україні зараз триває закулісна вже підготовка до президентських виборів. Про це пише видання The Economist. Автори видання нагадують, що ще два місяці тому Зеленський категорично відкидав можливість проведення виборів під час війни в Україні, але після скандалу з Трампом у Білому домі його позиція чомусь різко змінилась. Тепер е, ведеться активна підготовка, а джерела в уряді повідомляють про можливе голосування вже за кілька місяців. Українцям можуть повідомити, що вибори відбудуться не раніше п'ятого травня, коли парламент має ухвалити, ви пам'ятаєте, рішення щодо продовження воєнного стану. Тобто, якщо воєнний стан не буде продовжено, вибори стануть реальністю. Його скасування є, ви пам'ятаєте, необхідним першим етапом для початку виборчого процесу. Джерела розходяться в думках щодо точних термінів, але більшість зараз стверджує, що Зеленський орієнтується на літо. Закон вимагає щонайменше шістдесят днів для передвиборчої кампанії, тому найраніший можливий термін – це початок липня. Також називається двох потенційних кандидатів, які можуть стати головними суперниками Зеленського. Це Порошенко та колишній головнокомандувач Зе Ес У Залужний. Водночас залишається відкритим питання, як голосуватимуть також ті, хто через війну виїхав за кордон або зараз перебуває на фронті. В свою чергу іранська армія готова будь-якої миті завдати удару по Сполучених Штатів. Що сталося?
Зараз повна бойова готовність, і іранська армія здатна в будь-який момент атакувати сили Сполучених Штатів не економічно, друзі, а по-справжньому руйнівною силою. Ракети вже спрямовані на цілі. Іранські ЗМІ офіційно пишуть, що Тегеран готовий відповісти на будь-які загрози Трампа. Якщо американський президент віддасть наказ бомбити позиції Ірану, то ракети полетять у відповідь. Послухайте, що сказав Алі Хаменеї, верховний лідер Ірану.
Враждебность со стороны США и Израиля была всегда. Они угрожают нам нападением, что, по нашему мнению, маловероятно. Но если они совершат какую-либо провокацию, то непременно получат мощный ответный удар.
Ну і також є на це реакція і Трампа. Послухайте.
Мы примем решение по поводу вторичных санкций против Ирана в зависимости от того, пойдут они на сделку или нет. Если они согласятся на сделку, тогда никаких вторичных санкций не будет. Знаете, у них великая, долгая и успешная история, как у государства. Но посмотрим, что произойдет. Это очень интересно. Мне трудно представить, чтобы они сделали что-то иное, кроме как пошли на сделку. Я предпочел бы соглашение по сравнению с другим вариантом, о котором, думаю, все на этом борту знают. А он будет некрасивым. И я этого не предпочитаю.
Ну і також прихильники Трампа завдають йому зараз ляпасів політичних. Американський президент, вони кажуть, має підтримувати Україну, а не загравати з Путіним. Крім того, США повинні підтримати європейську миротворчу місію в Україні після війни. І про це в своїй авторській статті написав член комітету Палати представників. Це бригадний військовий генерал у відставці. Він переконаний, що пора усвідомити, що війна – це природний стан Путіна. Він каже, що останніми тижнями надто багато моїх однопартійців, республіканців, включно з самим Трампом, поводяться з Росією занадто м'яко, уникають осудження, очевидно, незаконної війни Путіна проти України, навіть звинувачують Україну в її початку. Білий дім працює над припиненням війни в Україні та досягненням справедливого та тривалого миру. А тим часом Росія збільшує свою армію. Є наказ Путіна з першого квітня по п'ятнадцяте червня до війська планують набрати ще сто шістдесят тисяч осіб і стартував весняний призов. У Держдумі Р Ф традиційно заявляють, що призовників не відправлятимуть на фронт, а в Європі переконані, що США повинні знову натиснути на Путіна. В свою чергу Кая Каллас, глава зовнішньополітичного відомства Є С, заявила, що нам потрібно, щоб Росія погодилась на припинення вогню і зробила подальші кроки. Проявила добру волю, повернувши українських дітей, яких депортували до Росії, або звільнивши військовополонених. І є багато, каже вона, речей, які вони можуть зробити. Тому я вважаю, що США також мають посилити зараз тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну. Україна тим часом розпочала новий раунд переговорів з США, але цей діалог стосується вже нового варіанту угоди про видобуток корисних копалин. Ініціатором переговорів виступила американська сторона. Нагадаю, що Трамп напередодні погрожував Зеленському великими проблемами, якщо Україна не підпише цю угоду. І останнє, друзі, скандальний вирок у Франції. Марі Ле Пен усунули від виборів. Франція зараз переживає політичний землетрус. Лідерку національного об'єднання Марі Ле Пен визнали винною у розтраті коштів Європарламенту. Що сталося? Я хочу сказати, що її засудили до чотирьох років тюрми, з яких два – це реальний термін, і це рішення фактично позбавляє її можливості зараз балотуватись на президентських виборах дві тисячі двадцять сьомого року. Разом з Ле Пен під слідством опинилось ще восьмеро депутатів Європарламенту та дванадцять парламентських помічників. Марі Ле Пен звинувачують у тому, що в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі сімнадцятий рік вона нібито наймала фіктивних помічників, які насправді працювали на її партію. Окрім цього, її підозрюють у фінансових махінаціях, пов'язаних із коштами, які виплачувались партії. Політична гра – це чи справедливий суд? Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Сама Ле Пен називає цей протест політично вмотивованим. Вона відкрито заявляє, що її просто хочуть усунути від влади, бо її популярність у Франції загрожує нинішньому стеблішменту. Що буде далі? Хоча у Франції зазвичай вироки не застосовуються до завершення всіх апеляцій, у цьому випадку закони були змінені наперед. І це викликає багато запитань, адже рішення має очевидний вплив на політичне майбутнє країни. І чи означає це кінець кар'єри, кар'єри Ле Пен, або ж вона зможе знайти спосіб повернутися на політичну арену, ми з вами побачимо. Що ви думаєте про всі ці події? Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є тут політичний підтекст, як ви вважаєте, діліться думками в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.